Так, всім доброго дня. Хочу вам зараз показати саморобні ППУшні корпуси, які ми робимо. Вартість одного такого корпусу виходить близько 300-350 гривнів. На такі корпуси я використовую турецькі піддони пластикові, які вже йдуть з льотком прильотним та пильцезбирачем. Зараз покажу, як я їх монтую, та коротенько глянемо, що в такому вулику, який вже рік у мене стоїть, робиться. Так. Перевертаємо, виставляємо під нуль. Беремо звичайні саморізи по дереву. Нам вистачить тільки по краям 4 штуки. І все. Так, днище у нас вже прикручене. Ставимо його на бік. Беремо льоточок, виставляємо по міткам. Також прикручуємо за допомогою 35-х саморізів. Так, тепер після прикручування дивимося, що з ним робиться. Відкриваємо заслонку і відкриваємо сам льоток. Ось такий вигляд має. По краям знаходяться два отвори для виходу трутня. В такому положенні, от він відкритий. Це зробиться для того, щоб пчола спокійно заходила собі напряму. А коли вже почнеться безпосередньо йти пилок, ми піднімаємо низ і вони йдуть під решіточку. І відповідно пилок падає у наш піддон. Зараз подивимося на живому вулику більш детально. Так. Ось такий вигляд має. Зверху стоїть один магазин 145. Цей вулик я трішечки підкормлював, тому поставив наставку. Отак от сьогодні зранку включив, погода не дуже. Поставив їм на пильцю подивитись, який буде результат. Сьогодні у нас 14 квітня, проте результат більш-менш нормальний, як на таку погоду. Коли поряд цвів ріпак, ліс поруч, то такий лоток приносили десь за 1-1,5 дні. Зручний він тим, що знизу є отвори, щоб не збиралась волога.
І пильця тоді наша не кисне. Так, зручно дивитись такі вулики тим, що холстик лежить, підняв, попід плівку подивився, є в них корма, нема, сидять вони собі спокійненько. Ось. З однієї сторони заглянув, також підняли собі, заглянули з іншої. Накрили, і їм тепло. Кришку робив з пенополістиролу товщиною 50 мм та оббив звичайним листовим алюмінієм, що продається на ринку з типографії. Ось такий непоганий вулик виходить в результаті. А саме головне, що його собівартість повного кришки куплялися полістирол, один лист виходив на два вулики. Це близько 50 гривень кришка, плюс 30 гривень виходить у нас один лист алюмінію. Два магазини собівартість виходить десь близько 200 гривнів. І корпус 350. А днище турецьке в минулому році я купляв через магазин Бесіті з Одеси, виходили 260, 280 гривень з доставкою. На даний момент їхня вартість 440 гривень у магазині.